57-й день відбору очищених каналізаційних стоків, але хочу одразу попередити, що в суботу, а сьогодні ранок вівторка, в суботу я відбирав це все бактерії для удобрення чорнозему. Коли менше бактерій в очисній споруді, тим менше, тим водичка має інший, типу, темніший колір. Чим більше бактерій, тим водичка прозоріша. Абсолютно нема запаху взагалі. Ледь-ледь водою чути. От водичка, кажу ще раз, коли оці от бактерії за тиждень відновляться, бо я тільки в суботу їх відібрав, то і водичка буде тут ще шикарніша. Подивіться, яка водичка. Ну чим вона погана? Хороша вода. Септики, особливо ці от в бетонних кільцях, не дадуть вам ніколи такого результату. Не дадуть. Локальні очисні споруди можуть дати, але AlpinSS це є найкращі очисні споруди. Це день 57. Сьогодні вівторок, квітень, не знаю, 15, мабуть. Будьте еко, друзі. Будьте еко.